Так, это два лапароскопи з нульовою оптикою та 30-ю. Це гемолок кліпси, троакари, два біполярних зажими і до них три запасних дрота, це три відсмоктувача, 4 5-мм троакари, 4 10-мм троакари, перехідники з десятки на п'ятірку 4 штуки, 3 маніпулярних кабеля, два великих десятих затискача, комплект запасних резинок, це кліпатор для накладування васкулярних ендокліпс по типу бульдог, це гачки, це ушивач троакарних ран, перехідники, голкотримач, кисетник, це скальпель лапароскопічний через 10-й порт, отак він заводиться. Це вставки для інструментів, різні затискачі, голкотримач, 8 ручок з кремальєрами і 8 ручок без кремальєри. Дякую нашим друзям, які нам все допомогли це придбати. Вартість цього обладнання при купівлі в Україні приблизно 15 тисяч доларів.